Усім доброго дня. Ось розпочав роботу по підготовці комбайнів. Як я вже казав, по консулу там зроблено все. І наразі будемо говорити лише про Dominator 66. Зняв мотовило, відчепив жатку. Жатка в мене 3,9. І стан її відносно комбайна є набагато гіршим. Це я свідомо пішов на те, щоб купляти жатку саме 3,9. Тому були варіанти з меншою жаткою, а от така жатка була лише в такому стані. Тому коло неї роботи є доволі ще багато, і на якомусь етапі будемо зупинятися і щось показувати. В основному Dominator 66 чомусь в Німеччині він йде з 3-метровими жатками. Знайти його з більшою жаткою є доволі проблематично. Я не знаю чому, але наразі думаю, що тут причина лише в тому, що можливо велика врожайність або конфігурація поля. Також від'єднав похилу камеру. Так, зафіксував. І тут я чіпив таку лебідку до дерева. Раніше ця лебідка використовувалася на вітрогенераторі для його підйому. А наразі і тут пригодилася. Отже, усе застраховано ще додатково підпорками, тому що працюю сам і техніка безпеки повинна бути також під колесами підставки. Далі буду потихеньку розбирати і показувати. Це стан комбайна. Ще раз нагадаю, що комбайн 1985 року випуску, пригнаний минулого року з Німеччини. І відпрацював я пів сезону, скажімо так, без ніякого ремонту, але планую все переглянути і передивитися. Значить, бичі. І так було видно, що вони в доброму стані. Але було таке питання, давали, коли саме час їх міняти.
Ну, думаю, що бичі — це одна з основних елементів комбайна, і треба їх міняти вже, якщо є знос, треба їх міняти. Вартість, ну, зокрема для консула я купляв, там було 100-110 євро, і вони можуть послужити і послужити. В принципі, я працював 10 сезонів на одних бичах. До того ж покажу, це є бичі від комбайна Т-670 John Deere. І про такий комбайн також буде мова у мене на каналі. Ось це бичі, які були на цьому комбайні при його покупці. А комбайн був пригнаний з Франції. Ми зразу ж міняли. Не знаю, як наскільки тут камера передасть. Він абсолютно посередині лисий. Як правило, бичі от зношуються посередині. Тут вже давно їх треба було міняти. Ну, я вважаю так, якщо у нас є знос посередині, то порівнювати треба один край і середину. Якщо зазор вже досить, ну, перепад досить великий, треба міняти. По цьому скажу, підбарабання теж в чудовому стані. Діаметр цих дротів 3,5 мм. Ширина молотарки 104 см по бичах. І діаметр самого молотильного барабана 45 см. Це такий же барабан, як і в консулі. І по діаметру, і по ширині. Але бичі тут набагато є ширшими від консула. Також видно, ось тут приварено до бича балансировку проводили. І кожний бич є приварений. До речі, це приварюється зразу з заводу, тому що я отримав новий комбайн Medion 310. До того я думав, що це просто так. Але так роблять з заводу. Далі, цей досить гарно придумано конструктивно. Барабан кріпиться на таких фланцях за допомогою 4 болтів. Звідси і звідси. Відкрутивши їх, можна вийняти сам барабан допереду. Тут досить конструктивно гарно зроблено. Якщо сказати по консулі, то там барабан знімається в бік через лючок.
Правда, мені не доводилося цього робити. Далі, ось тут буду також вияснювати, як воно повинно бути. Думаю, що тут буду ставити ще якусь гуму. Бо тому що при молотьбі сої були такі випадки, що сам барабан закидав сюди масу і два рази мені зривало ось цю кришку. Причини, чесно кажучи, я такої не знайшов. Ну, думаю, що ось цю треба, вона загнута, її треба вирівняти. Ну, я це вивчу, це питання і думаю, що якраз тут є отвори, то тут повинен бути гумовий фартух з гуми. Десь поїду, десь подивлюся, як воно має правильно, але також, якщо є власники такого комбайна чи типу 76-го, можливо, хтось вже з тим стикався і щось робив. Ну, я думаю, що буде проводитися якась аналогія домінатора 66-го з 76-м, якесь порівняння. Мені доводилося робити на 76-му, але це, правда, було доволі давно, тому буду порівнювати в першу чергу. Ну і далі, розбираємо далі. Буду знімати ось цю рамку. Вона отак кріпиться. І далі грохот і решета. Зняв ось цей корпус каменевловлювача. І тут лише треба замінити ущільнення. Ось таке воно має бути. Далі знято грохот. Вдалося його витягнути сюди вперед. Але для цього потрібно відкрутити болти кріплення підбарабання і підняти підбарабання вверх максимально, скільки це можливо. По грохоті залишається замінити ущільнювальну гуму, почистити, пофарбувати. В принципі, воно в непоганому стані. Також ось тут треба вирівняти, одна десь загубилася, треба зробити. І тут також.
Решета доволі в непоганому стані. Я би сказав, лишається лише десь підчистити і підфарбувати. А так вони виглядають наче нові, абсолютно нема ніякого виробітку. Це нижнє решето і верхнє решето також лишень очистити. Всередині комбайн от так виглядає. Тут я не дуже навіть бачу якісь ржавчини. Також потрібно буде замінити ущільнення. Це вже тут по місцю. Там є обрив. Я вже придбав такі готові паси. Лише переклепаю. В загальному стан комбайна доволі непоганий. Ну що ж, наразі ось такий стан справ. Думаю, чи варто далі знімати відео і розказувати саме про ремонт комбайна. Якщо когось цікавить, над чим саме зупинитися, то прошу писати якісь свої коментарі. А наразі всім всього доброго і до нових відео.